Ну а Україна торік, ймовірно, переплатила майже 600 мільйонів гривень при закупівлі дронів для Збройних сил. Про це йдеться у розслідуванні Громадського. В матеріалі говориться про діяльність компанії-постачальника «Кріон М», яка має статутний капітал в розмірі 765 гривень і спеціалізувалась на торгівлі меблями і килимами. І ціни, за якими «Кріон М» продавав безпілотники державі, були вдвічі вищими за ринкові – від 360 до майже 500 тисяч. Інші компанії купували такі самі дрони по близько 200 тисяч за одиницю. Видання стверджує, що відповідальність за закупівлі тоді несло Міністерство цифрової трансформації на чолі з Михайлом Федоровим та Державна служба спецзв'язку. Федоров зазначив, що дізнався про завищені ціни лише у вересні 2023 року, після чого звернувся до НАБУ. Ну а Юрій Щиголь, колишній голова Держспецзв'язку, в коментарі журналістам сказав, що взагалі не причетний до закупівель. Ну і НАБУ нині відкрило кримінальне провадження, але поки жодної підозри досі не висунуто.